Друга новина, яку найбільше обговорюють з того, що напередодні наговорив американський президент, це те, що він дав п'ятдесят днів Росії на укладання угоди, заявивши, що якщо за підсумками цих п'ятдесяти днів не буде такої угоди, то він введе сто відсотків вторинні санкції, не деталізуючи, як саме буде працювати цей механізм, або яких країн воно торкнеться, але у будь-якому разі це викликало суперечки, знову ж таки, і в експертному середовищі, і серед політиків. От, до прикладу, головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас каже, що п'ятдесятиденний ультиматум американського президента для Росії – це дуже довгий термін, тому що вони щодня вбивають невинних цивільних осіб, наголосила Каллас. Як ви думаєте, що стоїть за ось цими п'ятдесятьма днями, особливо враховуючи, що Трамп вже прямо заявив, що Путін затягує час, і вже фактично півроку майже вони проводять телефонні розмови, він дає, озвучує якісь нові терміни. То два тижні, то до наступного раунду переговорів, то ще якісь маркери встановлює, а ситуація не змінюється. Він, власне, сам вчора сказав з Рютте, що ми з вами чотири рази вже як мінімум я спілкувався з російським президентом, а ми і досі тут. Як ви думаєте, навіщо він дав п'ятдесят днів? В чому суть цієї ідеї і що може статися через цих, коли ці п'ятдесят днів завершаться, оскільки, ну, знову ж таки, небагато людей вірять, що Трамп застосує сто відсотків санкції до торгових партнерів Росії, в першу чергу таких, як Індія та Китай?
Ну, я думаю, що Трамп швидше якраз дав п'ятдесят днів для себе, щоб провести переговори з Китаєм, Індією, Пакистаном, можливо, з країнами ОПЕК, для того, щоб, власне, дослідити ситуацію, для того, щоб, ну, не те, що дослідити, скажімо, обговорити ситуацію, для того, щоб не відбулося знову якихось різких е- кроків, які би призвели знову, скажімо, до порушення стабільності економік, до не привели порушення довіри до американських бірж і так е- далі, до американських виробників, бо знову ж після заяви, що там будуть жорсткі санкції проти Росії, Росії і її союзників, це означає, що великі країни, які закупляють американський товар, просто розум, можуть припинити їх по закупівлю. Це будь-яка, чи від побутової до, до навіть військової. В тому плані, що, мовляв, вони ну, будуть казати, це все одно недоцільно, недорого, і ми повинні згортати торгівлю з Росією, бо потенційні загрози є. Тому е, Трамп цей термін дав для себе, щоб, скажімо так, узгодити всі нюанси з потенційними союзниками Росії, але з своїми економічними чи фінансовими партнерами для того, щоб е, мінімізувати ризики чи, скажімо, зняти рівень напруги між ними особисто. Бо дійсно для війни е, І день затягування — це буває дуже багато. п'ятдесят днів – це взагалі строки на невизна. Можемо сказати, що це на відкладені санкції на невизначений термін. Ну, але з іншої сторони він собі залишив поле для маневру. Побачимо, яка буде ситуація, власне, в Америці, в їхньому політикумі, бо оця так само відтермінування два тижні, три тижні, п'ятдесят днів, воно теж є проявом нестабільності в самої, в самій, в самому США, зокрема в політичних їхніх підходах до справи, тим паче не забуваємо, що в них і вибори маячать, а оця нестаб... Трамп е, ішов до влади, чому на ньому ставився акцент, чому він виграв і вибори? Тому що американський виборець розраховував на нього як на стабільного, жорсткого і впевненого політика. І тут, прийшовши до влади, до посади, бачимо, що Трамп за півроку безперервних отаких хитань, коливань, крайнощів, по суті, по великому рахунку, зокрема, тиску на своїх партнерів і загравань до диктатур, ну, далеко не, скажімо, не стабілізовує його рівень рейтингів. Ну, це ж не, не я придумав, ми ж бачимо всі, всі соціології, яку в США час від часу, навіть яка верніше до нас доходить, а скільки там досліджень проводиться, ніхто не знає, це вже все інше питання.
Угу.
Звичайно, що він змушений буде вчинити якісь кроки, коли він бачитиме, що його вплив в країні суттєво сиплеться, але, власне, ну, він завжди може казати, я дав п'ятдесят днів, але вирішив на сорок дев'ятий прийняти рішення, або потім сказати, Трамп до мене там прийшов, попросив мені, кажуть трамп, Путін, попросив мене, сказав, я такий класний президент, давайте я йому ще на п'ятдесят днів продовжу, він ще оговтається. Ну, знову ж, ми бачимо реакцію навіть того ж самого Медведєва, який сказав, що ми там не боїмось, так? А ми знаємо, як попередній раз, коли Медведєв погрожував зброєю, коли там Трамп грюкнув кулаком, як Медведєв, який лагідні, погідливі, оправдовуючі пости писав. Тобто ми бачимо, що е, поведінка, а як би не парадоксально звучало, зараз увага вся прикута до Трампа, як до особистості, і його поведінка впливає на все США в цілому і навіть на роботу з союзниками і партнерами і з ворогами. Це дає йому зараз і ворогам голову можливість піднімати. Тому це дуже складний процес, дуже складні шляхи. Побачимо, я кажу, побачимо, наскільки швидко поступить американська зброя в українську армію.
Угу.
Ми це зразу, як це, про це ніхто не скаже, але ми побачимо по ознаках. Тобто ми будемо бачити це і по кількості ударів повітряних противником, і по кількість знищеної техніки в глибокому тилу, складів приміщень противника, по рівні інтенсивності їхніх наступальних дій. Тобто ми це все будемо спостерігати найближчим часом, або не будемо, і будемо розуміти, що ми далі обходимося тими силами, засобами, що були. А тепер американська бюрократична машина тільки розхитується для того, щоб передати бюрократичній машині країн НАТО. А вже коли бюрократична машина країн НАТО передасть нам, ну,
Ну так, поки важко це прогнозувати, як мінімум, враховуючи, що бюрократичні машини у них достатньо серйозні і достатньо довго розганяються. Але ну, хочеться вірити, що за три роки повномасштабного вторгнення, можливо, ті механізми, які були напрацьовані, дозволять якомога швидше реалізувати доставку американської зброї до поля бою в Україні. На вашу думку, оскільки я зустрічав вже таке трактування цього терміну, який дав Трамп, як його продовження його думки про те, що коли діти б'ються, їм треба дати побитися, щоб вони, ну, це його аналогія, не дослівно, але точно по сенсу, щоб вони викинули емоції, і потім уже можна було їх розвести по бокам і поговорити з ними, укласти між ними якусь угоду. Як ви думаєте, ці п'ятдесят днів, чим, що вони можуть змінити в контексті ситуації на фронті на сьогодні, яка визначає те, що буде відбуватися в переговорному процесі? Чи достатній це термін, щоб якось критично ситуація хитнулася в один або в інший бік?
при теперішніх чинниках суттєвих змін не відбудеться. Але, знову ж, будь-яка складова може мінятися. Все-таки я більше схиляюся до думки, що Китай буде збройно, не тільки технічно, але й збройно підсилювати Росію. І я схиляюся до думки, що і європейські країни зараз при наявності певних арсеналів будуть нам передавати зброю. Питання в тому, хто е, наважиться союзників наших чи російських, скажімо, збільшити допомогу і підтримку в промислових масштабах на державному рівні в плані поставок зброї, якщо вона в них є, стану готовності. Оце буде, на це буде серйозно впливати. Переб... Росія, що може воювати, зараз воює по максимуму. Тобто все, що могла задіяти на війні, вона задіює. Від конвенційної до хімічної зброї. Скільки змогли затягнути військ в Україну, стільки затягнули. Там десь навіть, вже так кажуть, різниця там вже збільшилась на п'ять тисяч чи на скільки. Але їхніх військ, тобто там не шістсот дев'яносто, а шістсот чи шістсот дев'яносто п'ять, як там, там кожний по-різному рахували, то їх там тепер сімсот чи сімсот п'ять. Ну, це, це серйозно, це є зміна, але не є суттєва. Так, на якомусь тактичному відтинку вони можуть впливати, але знову ж, що в сучасних реаліях бойових дій, ну, десять тисяч російських солдатів – це десь дев'ять, вісім-дев'ять днів бойових дій.
Угу.
І далі все, далі вони так чи інакше втрачають боєздатність, чи загиблі, чи поранені, чи дезертирують. Тому мені складно зараз оцінити ситуацію, сказати, що вона якихось суттєвих змін зазнає за п'ятдесят днів. З іншої сторони, ну, історія завжди мала прецеденти, приклади, коли перебіг поля бою, який не передбачав змін, відбувався. Ну, це все, все така собі ситуація. Це в теорії. На практиці і ми, і росіяни розуміють, що росіяни будуть намагатися наступати до осені, ми будемо максимально старатися протидіяти їм е, до того, поки дійсно їхня армія вже просто не, не, не зіжм'якається, не стиснеться до того часу, що просто не зможе рухатися і все. Чи таке буде? Та, звичайно, буде, бо тих максимальних втратах, які вони зазнають, це однозначно не зможе бути безкінечно.